Шалом, це Славко. Отак от поживеш в нормальному світі Києва в облозі і розумієш, наскільки він тут нормальний, наскільки у тебе життєві і прості потреби. Ну, там макарони по-флотськи зробити, мисливський ножик в карпатському стилі. А потім подивишся на світ зовні, за межами оцього урбі, оце орбі подивишся і скажеш собі: "Єбанутим нет покоя". Там один єбанутий ради миру хоче, якщо за газу по мільярду, то скільки ж він візьме за раду миру за, з України, за Україну, скільки ж, скільки ж він на Україні піднять хоче. Про це думаємо. А це от розбудова оборонних позицій українських. І ми бачимо, що єбанутим таки покоя нет, що будемо воювати до останнього кіловата, до останньої кілокалорії за это. От бачите, це лінія Донецької області, і ми бачимо, що оце схід від Краматорська, оце південь від Краматорська, є розбудова нових позицій, нарізають їх на клітки по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Для чого це робиться? У мене є своє пояснення, аж ніяк не в оборонительних цілях. Я думаю, за те, щоб быстренько вложить. По-перше, обработка мерзлого грунта дороже всегда стоит, как вы понимаете. А во-вторых, когда это будет сдано, никто это уже не сможет отревизовать. Бабки надо успеть вынести. Що на-справжньому неприємно, те, що бачите, оце адміністративний кордон, а то, що ми это мы должны отдать. Линии «Прощай, Донбасс», ничего не строится за административным кордоном Донецкой области. Ось що вкрай неприємно. Ніхто не розраховує на варіант, що таки доведеться боронитися за кордонами Донецької області, і це дуже погано, тому що вкладати отут гроші. Ну, ви бачите, той один ебанутый каже, там сроки взятия чего-то там Донецка на какой-то апрель, я так и не понял, не потратил драгоценное свое время на слухание этих идиотов. И апрель какого года, я не знаю, вы там сами мне напишите в комментах, я лучше книжку прочитаю жизни Royal Navy. А це, бачите, слухайте, ну, неплохенько так. Карпатець у мене вийшов, погодьтеся. Так ось, що далі неприємне? Ось ви бачите, Запоріжжя, Вільнянськ, Новомиколаївська лінія будується. Ну, що можна подати, що по Гайчуру швидше за все вважається, що наступ... Ну чому розраховані кроки, ви бачите, що в побудові оцих оборонних ліній на Запорізькому напрямку враховані вже глибина Проникновення, глибина операції російського війська, от те, що ми бачили отут, вважається, що з Гайчуром вони вважають, що в ближайшее время, ну, на, на наступному етапі москвинських операцій В С Р Ф буде все. І отут от будують Новомиколаївську лінію, сподіваюся затриматися на ній. Ну, це Вільнянська. Ну, коротше кажучи, кроки визначилися, глибина ударів, глибина операції противника визначилася, і відповідно до неї, бачите, розбудовуються оборонні позиції. Щось я вам хотів іще показати. А, Павлоград. Ось, Новопавлівка, бачите. Павлоград. Вот так вот, слухайте, не отрезали б меня от русских библиотек В Т Ч президентских, я б такие за загадку новопавловских рушниц казачьих бы, конечно, раскрыл, но, увы. Розбудова навколо Павлограду ми бачимо. І ще раз ось це нарізання клеток вам, ось бачите, в нормальной уже проекции, в привычной вам. Вам-то надо, привыкайте видеть карту вот так. Это они, это мы. Все просто. Никакого, никакого меркатора. Ясно, как китайская карта мироздания. Ось, бачите, оце розбудова оборонних позицій на схід і на південь від Краматорська. Оце от нарізання оборонительних позицій. Я все думаю, кем всі эти окопи в зимнее время будуть наповнені. Мені цікаво, наскільки швидко їх місцеве населення розбере на опалення. Окопи Першої світової зникли вже дев'ятнадцятого року на території України. Перше, щоб збудувати оборонні позиції на Восточному фронті, значить, вирубали весь білоруський ліс, але вже станом на дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли польський поход почався, ніяких оборонних позицій російського війська вже помітно не було, все селяни розікрали. Цікаво, як швидко все оце розкрадуть. А мені важить у всьому в этом оборонном строительстве тільки одне, що всі яйця уложені в одну корзину. Ну, з точки зору корупції це зрозуміло, з точки зору незламності це зрозуміло. А що ж вони будуть делать? Неприємно мені, що політичне рішення все ще не, не береться до обрахунку. Ну, що можна сказати? В кого є можливості, втекли, а в кого нема, ми тут будемо демонструвати властиву українцям, як казав Арестович, казацький драйв, я скажу на мороз це. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Я скажу, що ебанутым нет покоя ни Трампу, ни тут.